Нормальный человек был. Никто даже не подозревал его.
Напився.
Кого-то нашли, кого-то убили.
Изнасиловал Максим Протаренко.
А після того я вже в кустах не сидів, я вже в відкриту.
Яркая звездочка в доме сверкает, радует близких, в восторге друзья. Бабочкой легкой и пестрой порхает.
Звичайне південне містечко серед степу. В таких 30-тисячних райцентрах живе більшість українців. Дивнувата лише його назва – Пологи. Тут все по накатаній. Від стабільності до добробуту. І ніколи нічого не відбувається. А якщо і стається, то одразу зникає з пам'яті, ніби вода крізь пісок. Тепер вони дуже хочуть забути той страшний час, коли забирали зі школи і не випускали з хат доньок і онук. Але забути ту страшну епідемію буде неймовірно важко.
Від мами, тата та сестрички, нехай у тебе буде все добре, а ти рости на радість дружній родині. Зі святом тебе в подарунок приймай, будь ласка, музичне вітання.
В 1,5 метрах от стены дома номер 546 по улице Карла Маркса в городе Пологи. Зафиксируйте, пожалуйста, колодец. В глубине колодца находится вода. Также в воде, в глубине колодца, на глубине примерно 8 метров, находится труп, который в настоящее время с помощью сотрудников МЧС будет извлечен для последующего осмотра.
При въезде в город со стороны города Запорожья была убита девочка. Она была убита, изнасилована, ее труп маньяк сбросил в колодец. В самом центре города была убита изнасилована девушка, а ее труп он накрыл листом шифера. Ближе к маслоэкстракционному заводу, там на территории разрушенного кирпичного завода была убита и изнасилована малолетняя девочка. Красивые места, спокойная, размеренная жизнь, все зелено, Если не считать того, что где-то с 2001 по 2005 тут было совершено много тяжких преступлений на сексуальной почве. Были убиты и изнасилованы несовершеннолетние, малолетние девочки и девушки.
Майже щомісяця в Пологах зникала дівчина. Потім її знаходили мертвою і зґвалтованою. Трохи згодом міліціонери знаходили вбивцю – молодого хлопця з місцевих, який не дуже опирався. Хронологія трагедії в куцих, як телеграма, повідомленнях місцевої газети. Ми шукаємо родичів однієї з жертв. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, а я шукаю родичів старості Світлани.
Это староста Свету?
Да.
А мою сестру убили, это Таня, я її сестра. Я помню, мы с папой ездили в Запорожье, в Киев, у Запорожье помню. Ну, я в суд не ходив, це папа ходив.
Угу.
Ну, папи теж вже немає. Папи теж вже вбили. Тоже вже вбили. А мамка живе з другим чоловіком. А я з мужем живу тут вдвоем, я и Максим. Мама родила мене, родила Женьку, Віталіка і мене. А Віталік зараз у інтернаті учиться в Запорожжі. Она там учится, Виталик. Женька сейчас у психушке лечится в больнице, Днепропетровску. И все, больше ничего не пам'ятаю. А мой муж идет.
Угу.
Максим, иди сюда. А он мой муж идет. Приходит тетя Оля. Каже, так, Свету как? На городі одна женщина нашла Свету убита. Труси бо на голові, короче, були. Одна женщина рассказывала. А Сергей пошла, короче, 3 часа ночи до Олимпа в магазин. Зоста там купля, там все. Зоста пило ему, крупы. Она еще беременна была, потом ребенка убил. Она еще беременна была, там еще ходила. А потом ребенка и убил тоже. Вместе с ней по животу начал бы носоком, когда пьяный приходил. Потом что-то выкидыши начались. На ребенка потом потеряла. Изнасиловал Максим Протаренко. Больше я за ничего не пам'ятаю, як произошло это все.
Ой. Обычное кафе, гуляли. Ну, выходные шли. Все нормально. Поуходили домой. Ребят же всех знаю. Ушел домой вечером. Все туда-сюда. Целый день дома. Я не помню, у меня какая-то что-то было. А, на рыбалку собирался. Вот это. Все припарки, при эти самые, пока целый день, пока лодка, пока то все. Вечером вышел, раз, куча машин возле этого кафе. Ну, уже вечером, уже темно было. Что там такое? Кого-то нашли, кого-то убили. Тут куча милиции, кто тут был. Увидели меня, ты был тут, говорю, был. В машину в райотдел сразу. Объяснительную.
Поясните, пожалуйста, куда мы прибыли?
До магазина «Олимп».
Здесь ли происходили те события, которые вы описывали?
Да.
Так. Поясните, пожалуйста, где и что происходило? Прекращаем. А ну, сюда, на камеру. На камеру поясните, где и что происходило.
Ось забор, ось проход, ось вот эти огороды. Я предложил деньги, она отказалась первый раз.
Сколько предлагал?
Десятку. Не, и началось, она начала меня обзывать. И вот, оно, понимаете, ночь, бурьян везде одинаковый. Сказать именно железно, що це тут, темно ж було.
Так.
Одна рука була отак, а втора я бив.
В движении как?
Як? Отак. Я, видно, і мозги забив.
Что вы имеете в виду, мозги забыл?
Ну, як по колхозному, вирубив чи як. Що далі происходило? Я чого бросив, потому що думаю, ну як, ну женщина обычно коли з мужчиною, там одна стоне, друга ще що-то, а тут вообще не шевелиться ніяк.
Так.
Я тоді встав, ото потермашив, дивлюсь, ніякої реакції. Мені страшно стало, що щось.
Понятно.
Максим Дмитренко нічим особливим не відрізнявся. Народився, вчився, одружитися не встиг. Батько помер, коли Максимові не було ще 30, а потім це сталося. Сусіди у всьому винили горілку.
Напився.
І часто ти так? А, він п'є просто, да?
Це ужас. Це ж те, що бутилки ходить собирає. Він попросився в мене бутилок взяти. І, мабуть, умер сразу.
Там тихо.
Точно?
Послухай. Я тільки зайшов. Потеряний чоловік, ну що ти зробиш? Не працює, роботи немає. Він технікум окончив, в Бердянську працював, не стало роботи.
Віталія Каїру міліціонери зловили за рік до Максима.
Да, вот приговоры все.
Хлопці не були добре знайомі, не пили разом і не говорили про дівчат. І навіть не читали однакові книжки.
Лежи, дитя, погуляй трошки.
Угу.
Тут при ребятенку такое читать не очень-то хочется. 26 сентября третьего года, примерно в 14:40, Каира, проходя по грунтовой дороге, ведущей из города Пологи в село Пологи, встретил возвращающуюся со школы ранее незнакомую малолетнюю прищепу 90-го года рождения, которую решил изнасиловать. С этой целью стал ее преследовать и, находясь в районе дренажного канала, впадающего в речку Конка, с целью изнасилования напал на прищепу, затащил ее в камыши канала и, применяя физическое насилие с целью подавления сопротивления, нанес ей удар руками в различные части тела, причинив ссадины, кровоподтеки, кровоизлияние мягкой ткани головы и туловища, приведя таким образом малолетнюю прищепу в беспомощное состояние, после чего насильно частично ее раздел, снял с одной ноги брюки, трусы и кроссовок и изнасиловал.
Пальчиком показывай тогда.
Показываю.
Костя сбацай.
Ну, здесь я ее остановил, взял за руку. Она развернулась, ну, тоже, ну, развернула ее, она, что ты хочешь, ну, начала, в общем, оскорблять. Ну, она начала вырываться.
Значит, вам предоставляется манекен. Покажите, где, что, как стоял, где все, как происходило.
Я ее вот так взял за руку и развернул. Потом я схватил ее за штаны, за пояс.
Да. Какой рукой?
Левой.
Левой рукой.
Ну спускай, значит, если ниже. Громче говори.
Ну, она ударила меня еще рукой. Левой.
Когда лежал. Так, а ты что делал?
Да. А я его тоже ударил. Потом я схватил ее, ну, за горло левой рукой, а правой за штаны.
И что дальше было?
Дальше я не помню.
Міліціонери знали про злочинців все, окрім одного. Чому їхні злочини настільки схожі між собою?
Вулиця Леніна, будинок 451. Звідси забрали ще одного вбивцю. Його ім'я Сергій Ткач. Родом із Сибіру, з Кемеровського району. Приїхав в Пологи в 2000-му. Сусіди дядю Сережу дуже поважали.
Нормальний чоловік був. Ніхто навіть не подозрівав його, що це він.
Да, здоровкався постійно. Ми так взагалі не общалися, здрасте, здрасте, і все. Ну, взагалі, щоб на нього там подумав, що якийсь маньяк нам ніколи.
На околиці Києва у лісі біля села Биківня за неофіційними даними поховано 70 тисяч. Українців, росіян, поляків, євреїв. Їх вбили не фашисти. Свої власні, чекісти, міліціонери. Держава шукала ворогів. Народ активно допомагав. Майже на кожного з тих, хто тут лежить, написали донос. Родичі, сусіди, колеги. Ті, хто вчасно доніс, здебільшого вижили. Ті, хто не міг і не вмів доносити – слабка ланка. Спочатку для поховання їхніх тіл тут збудували величезний пересувний барак. Всередині копали траншею. Щоночі в барак заїздили вантажівки з трупами. Тіла ворогів народу скидали в траншею, доки та не наповнювалася. Потім таку братську могилу засипали, а барак пересували на нове місце і копали нову яму.
Неужели был произведен у меня дома обыск? Были найдены <clears throat> неопровержимые доказательства, которые в ходе следствия могут усугубить мою судьбу, даже лишить меня жизни. Я недостойный такой жизни,
В камеру можно смотреть. Сергей Алексеевич.
недостойный
Говорите в камеру, чтобы оно было слышно, видно.
этой жизни. Я добровольно, без принуждения,
Одну минуточку сейчас.
сам решил честно, правдиво рассказать о содеянном мною злодеянии. У меня нет облика человека.
Звичайний чоловік-п'яничка, який бив своїх дружин. Звичайний провінційний Казанова, що прикрашав життя своїх коханок. Спочатку Ткач зізнався у двох вбивствах. Проте потім щось сталося, і він почав згадувати. Якщо у 80-му в Симферополі посварився з дружиною, напився і вперше зґвалтував і вбив. Як вбивав і гвалтував далі. 25 років поспіль. Крим, Дніпропетровськ, Павлоград, Пологи. Сотня маленьких і трошки старших дівчат. Перед кожним вбивством він напивався. У Ткача унікальний талант, звіряча непомітність.
Я сразу схватил ее, поднял вверх. Вынул из мешка. Рост. Рост. Левой рукой я взял ее солнцеплетение. Я положил ее и
А ноги в это время в каком положении? Свободно?
Я захватил ее, оглянулся, схватил ее и уволок сюда.
На тот момент, когда был задержан Сергей Ткач, находясь тут, в городе Пологи, вот под стражей, он начал писать явки с повинной. И он уже тогда говорил о том, что помимо того, что я совершил множество преступлений до этого на территории Днепропетровской области, на территории Крыма, есть преступления, по которым сейчас в Пологах осуждены люди невиновные. Когда вот такая ситуация, за это кто-то должен отвечать. То есть осуждение невиновного – это очень серьезная ответственность. То есть поэтому на тот момент ему, Ткачу, действительно сказали, что нам не надо нам об этом говорить. Не надо. Вот, ему сказали, что нет, то есть вы рассказали достаточно, все, нам это не интересно.
Тоді, в 2005-му, за маньяка багатьох місцевих міліціонерів нагородили, декому дали звання. Люди зітхнули з полегшенням і спробували забути. Будиночок дяді Сережі вони розібрали на будматеріали. 1 серпня 2012-го ми святкували день народження Колі Демчука. 9 років тому Микола зізнався, що зґвалтував і намагався вбити маленьку дівчинку. Хоча весь той день був вдома і ремонтував мопед, а наступного дня після злочину по дорозі на роботу зайшов в кущі. Там Колю помітила сусідка і повідомила, куди треба.
Схватил мою правую руку, прицепил наручники к батарее и начал жестоко избивать. После чего я терпел, терпел, потом просто осознал, что так дальше не может быть, потому что могут меня просто-напросто убить. Начал оперативника проситься, чтобы он меня больше не бил, я подпишу все бумаги, что надо будет.
А в мене поступили нагло. В тупую.
Вроде так и надо. Ну, не в то время, не в той час. Не в том месте оказался.
Неудачный день.
Всегда ходив нормально, а це прийшов ненормально. Зайшов у кусти поссять і неудачно. А після того я вже в кустах не стяв, я вже в відкриту.
Щоб стати гвалтівником і вбивцею, зовсім не потрібно когось вбивати чи гвалтувати. Для цього достатньо лише показати все на ось такому манекені. Це міліцейська кукла Маруся. Вона нам допоможе в нашому експерименті. Робота не з легких, але насправді багато хто став маньяком саме так.
Розкрити злочин – це дуже тяжка, кропітка робота. Необхідно збирати докази, необхідно викривати людину в її злочинній діяльності. А це треба, по-перше, треба знання, по-друге, треба спеціальна техніка, треба бензин, треба фінансування, треба автомобілі, треба застосовувати гласні та негласні методи розслідування кримінальної справи. На жаль, в нашої міліції немає нічого. Ні знань, ні досвіду, ні бажання розкривати ці злочини і матеріально-технічних можливостей, на жаль, теж немає.
Це місто називається Вольнянськ. Символічно, бо в Вольнянську 5 зон. Лише в одній з них за Ткача відсиділи троє. Загалом строк за маніяка ще з радянських часів отримали 10 людей. Одного розстріляли, ще один повісився в камері СІЗО. Кожного з 10 били, не давали спати, піддавали тортурам. Все це робили ті, хто повинен захищати закон. Ми привезли Максимові роздруковані малюнки колишнього наглядача ГУЛАГу з тортурами 30-х років.
Ну, вот это примерно то же самое, то, что работники НКВД при допросах врагов народа применяли старорусскую пытку дыбу. Ну, это то же самое, что поднимают заднюю.
Беруть кусок труби металевої. Така труба, якщо от ви будете в кабінеті працівників міліції, ви можете звернути увагу, така, скажімо так, непримітна на перший погляд труба, вона стоїть в кабінеті майже кожного оперуповноваженого розшуку, десь там в уголочку. Цю трубу кладуть між двома столами і потім протягують цю трубу ззаду у людини і цепляють людину, вішають людину на цю трубу.
Один из зверских приемов — вырвать признание врагов народа, перекрыть кислород или... Да, это так и есть. Только здесь, по-моему, пакет показан. Обычно сейчас противогаз придумал. Ну, пакеты тоже есть.
На людину одягають протигаз, перекривають дихання в цьому протигазі, руки теж скручені, людина знаходиться в лежачому стані, руки скручені наручниками, і у людини просто-напросто наступає механічна асфіксія.
На допросах врагов народа широко применяется прием стойка мордой в угол, руки по швам. Да, это есть. Развод зэков на работу, где должны присутствовать умершие ночью в бараке, взять под руки, предупреждаю, что... Ну, развод на работу так и есть. Я помню в свои времена. Парень говорит, у меня высокая температура, на работу. Не пошел на работу, его на яму закрыли, туда приходит врач, а у него открытая форма туберкулеза. То есть это...
Тортура електричним струмом за допомогою польового телефону. Зв'язують людину, підключають до неї електроди, як правило, це ось сюди в область ушей чи в область паху, і починають накручувати телефон, він робить заряд, потім нажимають кнопку, і людина отримує страшний удар електричним струмом.
Скажем так, 90% это все есть до сих пор. Даже так, 95%. Ну, нормально.